Задумайтесь на хвилинку. Кожна велична споруда, яка прикрашає наші міста, насправді стоїть на фундаменті не тільки успіху, а й вражаючих невдач. Звучить дивно, правда? Але саме аналізуючи ці помилки, ми, власне, і вчимося будувати безпечніше майбутнє. Що ж, давайте розбиратися. Ось наш план. Спочатку поговоримо, чому помилки – це насправді добре. Потім побачимо, як сама фізика іноді каже «ні» нашим амбіціям. Розберемо, що таке ефект доміно в будівництві, повірте, це страшно. Зачепимо і людський фактор, коли руйнуються цілі системи. Ну і наостанок найголовніше, які ж уроки з усього цього ми маємо винести.
Отже, почнемо з головного. Коли інженер припускається помилки, це, звісно, може бути трагедія. Але водночас це просто безцінні дані. Це ніби підсвітити ліхтариком найтемніші кутки наших знань і побачити, де саме ми помилялися у своїх розрахунках чи процесах.
І ось ця цитата, вона просто в саме яблучко. Найтриваліші уроки часто приходять від найбільш вражаючих невдач. Це, по суті, і є головна думка всього нашого огляду. За кожною трагедією, за кожною руїною ховається знання. Питання лише в тому, чи готові ми його почути і засвоїти. І знаєте, це не просто якась філософія, це абсолютно реальні цифри. Ось подивіться, сучасні компанії, які впроваджують класні платформи для управління будівництвом, повідомляють, що кількість переробок у них зменшилась на 36%. Це ж величезна цифра, і це прямий доказ, що кращий контроль і кращі процеси дійсно працюють. Багатьох катастроф можна було б уникнути.
А тепер перший кейс. Це класика. Історія про те, як неймовірно елегантний, навіть витончений дизайн зіткнувся з грубою, незрозумілою на той час силою природи. І це призвело до однієї з найвідоміших просто кінематографічних інженерних катастроф в історії.
Так що ж пішло не так? Багато хто думає, що це був резонанс, але ні, насправді все трохи складніше. Це явище має назву аеропружний флатер. Спробую пояснити просто. Уявіть собі гойдалку. Вітер не просто її штовхає, він входить з нею в такий собі танець. Він підхоплює її природні коливання і починає їх посилювати, з кожним поривом все сильніше і сильніше, аж доки конструкція просто не витримує.
І ось як все сталося, крок за кроком. Спочатку був цей суперінноваційний, але, як виявилося, надто гнучкий дизайн. На ньому хотіли зекономити сталь. В результаті міст перетворився, по суті, на величезне крило літака. Звичайний неураганний вітер почав його розгойдувати вгору вниз, а потім ці вертикальні хвилі переросли в щось набагато страшніше, у шалений скручувальний рух. І все, знаменита галопуюча Герті просто розлетілася на друзки.
Гаразд, від фізики перейдемо до іншого, не менш моторошного сценарію. Це коли якась одна маленька локальна проблема стає першою кісточкою доміно, яка запускає тотальну катастрофічну ланцюгову реакцію і валиться все.
Це називається прогресуюче руйнування. І аналогія з картковим будиночком тут ідеальна. Витягніть одну карту з основи, і вся конструкція складається. В інженерії це означає, що у будівлі не було так званої надмірності. Простими словами, не було плану «Б». Не було запасних шляхів, якими могло б перерозподілитися навантаження, якби один єдиний елемент відмовив.
І ось вам реальний трагічний приклад – вежа Ронан Пойнт. Все почалося з дрібниці, невеликий вибух газу на кухні. Він вибив всього одну стінову панель. Але ця панель була несучою. І оскільки плану «Б», тієї самої надмірності, не було, почався каскад. Поверх над нею втратив опору і впав. Потім наступний. І так поверх за поверхом увесь кут будівлі просто склався як картковий будиночок.
Але, мабуть, найжахливіший приклад – це пішохідні містки в готелі Hyatt Regency. Просто подивіться на ці дві схеми. Зліва – оригінальний безпечний дизайн, а справа – те, як збудували насправді. Здавалося б, дрібниця, просто змінили кріплення, щоб легше було монтувати. Але ця дрібниця подвоїла навантаження на з'єднання верхнього містка. Результат – найбільш смертоносний обвал будівлі в історії США на той момент.
І ось тут ми підходимо до найважливішого. Це не була помилка в кресленні як такій. Це був тотальний провал комунікації. Виробник металоконструкцій припускав, що інженери все перевірили, інженери думали, що виробник дотримується креслень. В результаті ніхто не перевірив цю фатальну зміну. Урок: провал у спілкування може вбити так само надійно, як і бракована сталь.
Це логічно підводить нас до наступного рівня, коли проблема не в болтах і не у вітрі, а в людях. В економіці, в управлінні, в соціальному плануванні. Бо іноді можна збудувати технічно ідеальну будівлю, яка приречена на провал ще до того, як заклали перший камінь.
Ось вам хрестоматійний приклад – проект Pruitt-Igoe. Подивіться, яка прірва між баченням і реальністю. На папері це була мрія, утопія, сучасне житло для всіх, а в житті була закладена економічна бомба. Уявіть, утримання цих гігантських будинків мало фінансуватися виключно з квартплати мешканців, які були дуже бідними. Звісно, грошей не вистачало, будівлі занепадали, перетворювались на гетто і врешті-решт їх просто підірвали. Ідеальний проект вбитий поганою економікою.
Або ось щось свіжіше, те, що багато хто пам'ятає. Аеропорт Берлін-Бранденбург. Просто подивіться на ці стовпчики. Планували витратити майже 3 мільярди євро, а вийшло більше 7. Затримка на 9 років. І знаєте, в чому причина? Не в бетоні, а в тотальному хаосі. Хаос в управлінні, постійні зміни в проєкті, а вишенька на торті – система пожежної безпеки. Вона була настільки складною, що просто не працювала.
А трагедія вежі Гренфелл – це, мабуть, найстрашніший приклад того, як збої на різних рівнях сплітаються у смертельну павутину. По-перше, сам матеріал облицьовання виявився надзвичайно горючим. По-друге, регулювання. Норми були настільки розмитими, що дозволяли використовувати такі матеріали. По-третє, сама індустрія. Виробники просто приховували, наскільки небезпечний їхній продукт. І от коли всі ці запобіжники не спрацювали, маленька пожежа на кухні перетворилася на пекло, що забрало 72 життя.
Але невже все так безпросвітно? А що якби катастрофу можна було зупинити в останній момент? Історія Сітікорп-центру в Нью-Йорку – це саме такий випадок. Це справжній трилер про професійну честь, етику і мужність одного інженера.
Все почалося з питання однієї студентки. Вона засумнівалася в міцності конструкції. Головний інженер Вільям Леместюр вирішив перевірити і жахнувся. Він знайшов фатальну помилку, яка робила хмарочос небезпечно вразливим навіть до звичайного шторму. І ось тут ключовий момент. Він міг промовчати. Але він обрав інший шлях. Він пішов до керівництва і все розповів. І наступні 3 місяці, поки на місто насувався ураган, зварювальники таємно, ночами працювали, щоб підсилити критичні з'єднання і врятувати будівлю.
Який з цього висновок? Він неймовірно простий і водночас складний. Найкраща система безпеки – це не товщина бетону, це культура. Культура, в якій сказати «я помилився» – це не привід для звільнення, а привід для поваги. Етична прозорість – ось наш останній і найголовніший рубіж оборони.
Добре, ми розглянули цілу низку історій, від вражаючих до трагічних. Давайте тепер спробуємо зібрати все докупи. Які ж ключові уроки ми маємо засвоїти, щоб будувати краще?
Давайте підсумуємо. Ось 5 головних правил. Перше. Перевіряйте абсолютно кожну зміну в проекті, навіть найменшу. Згадуємо готель «Hyatt». Друге. Норми і кодекси – це лише мінімум, це не привід вимикати мозок. Третє. Пильно стежте за ланцюгом постачання. Не вірте папірцям і сертифікатам на слово, як це було з Гренфелл. Четверте. Думайте про весь життєвий цикл будівлі. Заощадити на обслуговуванні – це шлях до катастрофи, як у Pruitt Igoe. І п'яте, можливо, найважливіше – будуйте культуру прозорості. Заохочуйте людей визнавати помилки, як це зробив інженер Сітікорп-центру.
Уроки минулого, як бачимо, досить чіткі. Вони кажуть нам: будуйте не просто вище чи швидше, будуйте мудріше. І це залишає нас усіх з одним дуже важливим питанням, над яким варто подумати. Які приховані недоліки, які невидимі помилки ми закладаємо у світ, який будуємо просто зараз?